Ну що ж, йдемо далі. <clears throat> Наступне завдання в нас двадцять дев'ять та два є. А, ще раз попереджую, я завдання не вирішую наперед, тому думаємо разом. Якщо моменти, де я сильно туплю, я буду їх вирізати, але в загальному ідея така, що вчимося разом. На промені з початком в точці А. Так, я малюю промінь. Це точка А і пішов промінь. Побудовано відрізки А Б і А С. Так що А Б десять, А С сім. А С малюємо тут А С і Б. Так що А Б десять, а А С сім. Я бачу це так. Знайдіть довжину відрізка Б С. Давайте зараз, зараз перевіримо умову. А, А Б десять, А С сім. А нам потрібно знайти довжину відрізка Б С. Ну, тут, я думаю, ви всі зрозуміло догадалися, що завдання, ну, примітивне, на мій рахунок, ну, я так думаю. Хоча, можливо, я помиляюся, не знаю. В нас є А Б. Так, маркер беру інший. У нас є відстань А Б, у нас є А С. А нам потрібно знайти С Б. С Б ось воно, ось, ось це знак питання. Ну, я думаю, ви всі зрозуміли, що е, це буде сім плюс це наше С Б, і це буде дорівнювати десять, всю цю довжину. Тобто С Б у нас буде дорівнювати три сантиметри. Якщо вам так не зрозуміло, я запишу так. А Б у нас дорівнює сумі цього і цього. А С плюс С Б. І звідси я вже знаходжу С Б, підставила вже цифри. Так, по моїх підрахунках це повинна бути відповідь Г. Перевіряємо відповідь Г. двадцять дев'ять Г. Так, все вірно. Завдання було доволі легке, легше, ніж попереднє, тому, я думаю, у вас нема проблем. Тому я зразу ж в цьому відео запишу ще наступне завдання, третє.